До посівної готові на сто відсотків. Залишилось відремонтувати сівалки, каже агроном господарства в Новоукраїнському районі Денис Філіпенко.
У нас закуплений весь посівний матеріал, закуплені всі добрива, вся хімія, дизпаливо закуплене.
Каже, мають в обробітку чотири тисячі гектарів землі. На тридцяти відсотках запланували вирощувати пшеницю. Соняшник посіють на сорока відсотках. Ще тридцять відсотків – це кукурудза, ячмінь, ріпак та гречка.
Соняшник сіється весною, і ти знаєш, бачиш ситуацію на полі, посіяв, він зійшов, ти бачиш на нього. А пшеницю ти сієш взиму і не знаєш, яка буде зима. Так як ось цей рік вже два рази була оттепель до дванадцяти градусів, а пшениця може почати рости, і потім, якщо різкий перепад до мінусової, вона може вимерзнути. Тобто пшеницю сіяти – це ризик.
Восени посіяли на сто гектарів більше озимого ріпаку. Якщо порівнювати з попередніми роками, розповідає керівник господарства Микола Макодзеба.
А продовольчий участок культур ми оставили на рівні минулого року. Друге діло, що ринок наш, він ніяк не вкомплектується. Буквально вчора у нас по соняшнику невеличкий скандал був такий, що вроді зранку договорились, ціна мала бути стара, а договор скинули, що на двісті гривень дешевше за тонну. Тому ми і відмовилися.
Пояснює, переорієнтовується із зернових на технічні культури, бо з початку російського вторгнення закупівельні ціни на зерно впали вдвічі, а пальне подорожчало. Наприкінці року закупили на посівну дизпаливо по п'ятдесят п'ять гривень за літр. Сьогодні, каже, ціна знизилась на дванадцять гривень.
І відповідно ж должно зменшитися собівартість перевезення, а збільшиться ціна на, на зерні. А воно щось ніяк. Перед війною я продав кукурузу по вісім тисяч двісті гривень за тонну. І на другий день війна почалась, і ціна як обвалилася, то ми й по три тисячі продавали. А це прикиньте, ми вирощуємо десь більше десяти тисяч тонн кукурузи. Якщо навіть пополам чотири тисячі, то це сорок мільйонів грошей, на які можна на всі часті і податки заплатити, і зарплату підняти.
Відсутність, а потім обмеженість ринків збуту продукції внаслідок закритих портів вплинули на ціну зерна, пояснює заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Якщо середня ціна пшениці там в районі трьохсот двадцяти доларів, так, то в Україні вона реалізувалася фактично там сто шістдесят — сто вісімдесят. Зараз в ситуації, коли ціни за рахунок менших пропозицій на ринку, вона там трошки пішла вгору, там піднялася до двохсот доларів, але все рівно пшениця там чи кукуруза Чи ячмінь – це дуже затратні культури в вирощуванні. Відповідно, ці ціни, які я вам кажу, це фактично та ціна, яку потрібно затратити на вирощування однієї тони. Відповідно, товаровиробники, які сьогодні змушені по цих цінах продавати свою продукцію, вони по факту не мають можливості навіть говорити про мінімальну якусь маржу.
Каже, у цій ситуації аграрії переходять на менш затратні у вирощуванні технічні культури.
У нас посівні площі скоротилися під озимим порядка там, від сорока до сорока трьох відсотків. Тенденція на посівну ярих культур, вона, на жаль, демонструє відповідні теж показники. Значна частина товаровиробників через низьку ціну на ячмінь, кукуруза чи пшениця, вони будуть більше переорієнтовуватися під ярі культури, такі як соняшник, ярий ріпа, ріпак. Вони також більше звертають увагу на бобові, зокрема на сою, тому що цінова позиція на ринку цих продуктів, вона є значно вищою, тобто вона є перспективнішою і затратні частини на її вирощування, зберігання а, і переробку, вона значно меншою.
Прогнозує, найбільше цьогоріч можуть зменшитися посівні площі під кукурудзу на двадцять відсотків. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.